Вітаю вас. Це програма «Наголос». Гостя сьогоднішнього випуску ще три місяці назад заявила, влада приховує інформацію щодо українців, захоплених у полон бойовиками, та самоусунулась від того, щоб їх звільняти. Згодом ці слова підтверджувалися неодноразово. Сьогодні вона докладає максимум зусиль, щоб привернути увагу до цього. Крім того, вона активно займається захистом прав всіх, хто вимушений був залишити свої домівки на сході нашої країни внаслідок бойових дій. Сьогодні в студії Наталія Целовальніченко, керівник громадської організації «Луганська правозахисна група». Вітаю вас.
Доброго дня.
Наталя, ну, е, почнемо ось з чого. Вже багато років ви займаєтесь правозахисною діяльністю. Про це знають не тільки на території Луганської області, знають в Києві, знають е, в багатьох крупних містах нашої країни. Е, чи правда, що сьогодні роботи побільшало?
Звісно, побільшало роботи, тому що ситуація, яка сталася, відбувається зараз на Донбасі, це таке, що можна потім, я думаю, кваліфікувати вже на рівні і військових злочинів, і злочинів проти, проти людяності. Зараз у нас недостатньо інформації, ми зараз її збираємо для того, щоб надати їй детальний аналіз, надати їй правову оцінку. Це дуже така ретельна, дуже така тяжка і важка робота.
Головний наголос сьогодні в роботі, на що ви робите?
Ми робимо наголос, перш за все, на те, що наша влада, до речі, не ввела воєнний, воєнний стан.
Так.
Це призводить до чого? До того, що немає нормального правового визначення того, що відбувається. Немає нормального правового визначення статусу тих людей, які приймають участь у цьому конфлікті. Немає нормального правового визначення положення мирних жителів. Ви знаєте, що, до речі, на сьогодні дуже багато людей, які пішли воювати до зони АТО, не мають правового статусу. Вони не мають жодних документів. Хоча такі люди можуть дійсно виконувати свою патріотичну місію, вони думають, що вони воюють за Україну, але згідно чинним законодавством вони залишаються, по суті, злочинцями, тому що їх діяльність не легалізована.
Чим ви можете їм допомогти?
От тут питання, тут питання, тут питання до нашої держави.
Що, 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 да, що, що ви можете зробити?
Ми радимо, звісно, перш ніж починати таку діяльність, проводити якісь там операції, потрібно, звісно, звернутися до діючих добровольчих батальйонів, щоб людину включили до складу такої організації, звертатися до Міністерства внутрішніх справ, щоб отримати відповідний наказ. Але люди не чекають. Люди йдуть відстоювати свою країну.
Крім того, дуже багато перекручень інформації. У нас є інформація, що приховується, так, приховується дійсна інформація, скільки втрат з одної, з іншої сторони, серед мирного населення.
Ну, як то кажуть, правда на війні, на війні гине першою.
Якщо не фіксується інформація, хто дійсно воює в зоні АТО з боку України, немає, наприклад, у людей документів, то де ж гарантія, що дійсно ер ен бе о озвучує реальну інформацію, реальні цифри?
А яка реальна інформація на сьогоднішній день?
А мені страшно говорити про ці факти, тому що до нас...
Скільки, скільки Афганістанів ми вже пережили?
Я не хочу навіть озвучувати певні цифри, тому що ми зараз працюємо, до речі, з різними джерелами інформації з цієї тематики, щоб можна було щось визначити певне і сказати. Тому що та інформація, яка поступає, наприклад, з іншої сторони, дійсно, вона дуже відрізняється від тої інформації, яку дає нам наше ер ен бе о. Дають офіціаль-, офіціальні джерела. Але чому ми маємо сумніви щодо офіційних джерел інформації? Якщо люди не оформлені і воюють в АТО, то де потім гарантія, що їх втрати відображаються в реальній статистиці? Тобто цих людей просто, я так гадаю, не існує.
За вашими даними, яка кількість біженців чи вимушених переселенців сьогодні в нашій країні неофіційна, а яку, яку дану подають от, саме правозахисники?
А, давайте так, є офіційні джерела інформації, є неофіційні.
Так.
Ви знаєте, що спочатку, коли люди почали виїжджати, їм, на прикладі, наприклад, кримських переселенців давали довідки, там десь їх реєстрували. Але багато людей, які не скористалися цим, тобто ніде вони не подали своїх документів, тому що вважали, навіщо, якщо нам не платять якусь соціальну допомогу, якщо ми, наприклад, не користуємось ніякими пільгами, нічим іншим. Крім того, люди побоювалися, що до них будуть ставитися, ну, не дуже добре в зв'язку з тим, що вони виїхали з таких регіонів.
Угу.
Тому статистика, яку нам офіційно дають, вона зменшена, ну, у два-три рази, можна сміло про це говорити.
Так.
Крім того, потрібно знати, що досить часто одна людина зареєструвалася, а людина виїхала, наприклад, з родиною, з сім'єю, там ще два-три, дві-три людини.
Угу, угу.
Зараз є дуже багато людей, які, наприклад, самостійно можуть себе забезпечити проживання.
З якими проблемами найчастіше стикаються сьогодні переселенці?
Ну, от нагальна проблема – це проблема місця проживання. Наприклад, тут у Києві багато людей заселилося у ті ж санаторії поряд з кримськими біженцями, але Переселенцями, вибачте.
Так.
Але зараз, наприклад, влада, є такі факти, говорить, вважайте, що ви просто переїхали. Скільки вже можна тут проживати? У нас інші є плани щодо цих санаторіїв, вони не облаштовані для того, щоб вони...
Ну, зима наближається.
Так, вони не облаштовані для опалення, щоб там було тепло. Тому якось вирішуєте питання, кудись там переїжджайте. Ви мали вже облаштуватися і на роботу, і на навчання. Тобто ми все нібито вже виконали. Сьогодні ми чуємо,
Ну, в якоїсь, в якоїсь мірі вони, вони праві. Але чи...
але яким чином можна людині облаштуватися, де знайти роботу, де знайти, наприклад, можливість так себе нормально почувати, якщо вона втратила свої джерела доходів, вона втратила своє житло, свої законні права як співвласника комунального майна, яке знаходиться на території, наприклад, там десь Луганська або Донецької області. Тобто її відірвали з корінням, бросили на нову для неї землю і сказали, що от тут, от, будь ласка, якось вкорінюйся, якось живи. Але яким чином? Для людей це, по-перше, дуже великий, величезний психологічний стрес, психологічна дуже велика травма. Тому що все життя, яке було у людини, пішло шкереберть. Дуже розповсюджено, до речі, таке от ставлення, що люди саме винні, вони там ходили на якісь референдуми, вони там кричали «Росія, приди, Росія прийшла». Але насправді більшість людей, з якими ми стикалися в якості переселенців, це люди звичайні, ні на які референдуми вони не ходили. Дійсно, вони побоювалися, наприклад, приїжджати сюди до Києва чи до якихось там е, західних областей. Але вони бачать, що Україна, її народ ніяким чином не, не ставиться з якоюсь там, я не знаю, неповагою до російської мови чи до того, що вони можуть бути за національністю росіянами. росіянами. Тут йде мова зовсім про інше. Про те, що знову починають ці процеси розділення народу, починають стравлювати людей з різних регіонів.
Тобто ці процеси вони не припиняються.
Вони не припиняються.
Наталя, ви знаєте, багатий час як влада України, так і люди, яким ви допом... намагалися допомогти, ну так би кажути, відмахувались від правозахисників і робили вигляд, що їх не існує. Чи змінилася ситуація останнім часом? Чи знову ви, як ото кажуть, білі ворони?
Ви знаєте, наші правозахисники намагалися <laughs> достукатися до нашого нового голови Луганської області Геннадія Москаля. Була зустріч наших правозахисників.
Тобто...
Ми публікували з цього приводу інформацію на Фейсбуці, там у живому журналі.
Угу.
Ну, на жаль, не знайшли ми спільної мови, тому що людина сказала на офіційному прийомі, коли поскаржилися, що є сепаратистські прояви, наприклад, на північі нашої Луганської області, що люди бачили неодноразово знову російські прапори, які вивішують на станціях Київстару.
Телефонували з цього приводу. Буквально Геннадій Москаль у присутності наших правозахисників, правозахисників сказав: та мені байдуже, що там у вас буде, Л Н Р, Д Н Р, і самі ви тут, чого ви тут прийшли, я не розумію. Чекайте, коли я там до вас, там, може, колись там приїду, щось там буду дивитися, вирішувати. От таке ставлення.
Тобто, тобто ставлення залишилося таке, як воно і було.
Таке, як воно було, тобто, що коїться, подивимося, що воно там далі буде відбуватися, а потім будемо щось, щось вирішувати. Тобто, в наших правозахисників виникло таке відчуття, що знову щось, на щось чекають.
От цього міста, як то кажуть, докладніше. А, чималий час влада казала, що на сході України йде антитерористична операція. Правозахисники наполягали на тому, що на сході йде справжня війна. Сьогодні на сході, війни, на сході України е, тимчасове перемир'я. Як називають те, що відбувається правозахисники і ви взагалі? Те, що сьогодні там, на Луганщині та на Донеччині?
А, знаєте, з самого початку, коли ми тільки приїхали до Києва, ми почали проводити різні заходи громадські. У нас були там і мітинги, акції протесту з вимогою, щоб обов'язково був введений воєнний стан.
Угу.
Були круглі столи, прес-конференції з цього питання. Неодноразово Р Н Б О там висловлював свою думку, так от показово, що ми поки, поки не бачимо підстав для введення воєнного стану.
Угу.
Там неодноразово висловлювався пан президент цього питання, що ми не хочемо вводити воєнний стан, там є в нас якісь там причини, які причини, до речі, там досить, досить чітко це не визначено. Ми наголошували на, те, на, тему, на тому, що потрібно ввести воєнний стан, щоб назвати речі своїми іменами. По-перше, дійсно є факти, підтверджені факти, що на нашій території перебувають військові з іншої держави.
Так.
По-перше. По-друге, якщо так вже говорити, є пряма загроза нашій територіальній цілісності. Враховуючи хоча б ці два моменти, вже є достатні підстави, щоб вводити воєнний стан.
Як називається те, що зараз?
Те, що зараз відбувається, люди на передовій називають війною. До речі, якщо подивитися виступи наших політиків, теж вони все це називають війною. Але чомусь у правовому полі це, це також це так і називають, це не війна, вибачте, це в нас антитерористична операція. Так чому ж не привести це у відповідність?
І ще про терміни. А, от в продовження цієї розмови одна цитата, потім е, хотілося б почути ваш коментар з цього приводу. Будь ласка, дайте цитату.
Війна, яку держава не помічає, проте використовується як привід для наступу на громадянські права. Правозахисники зазначають, що цілком може трапитися так, що сьогодні права скорочують на території АТО, а завтра скоротять по всій країні. Інтернет-ресурс «Новини Україна». Я так розумію, ви згодні е, з цим і, на вашу думку, які права можуть бути скорочені в першу чергу?
Ви знаєте, насамперед я хочу сказати, що вже відбувається таке скорочення, і люди це відчувають. По-перше, це стосується соціальної політики. Якщо так от проаналізувати те, що відбувається після уряду Азарова, пройшов такий же післяреволюційний уряд, який мав там дійсно виконати всі вимоги народу.
Угу.
Але що ми бачимо? Соціальна політика в нас не тільки не змінилася, вона взагалі як була антинародною, так, можна сказати, ще й погіршилася у цьому напрямку. Чому я так, так кажу? Не виконуються рішення національних судів щодо чорнобильців, дітей війни, матерів з дітьми. Не виконується рішення Європейського суду з прав людини. Дуже багато рішень Європейського суду, до речі, було прийнято проти України у дві тисячі тринадцятому році. І якраз ці питання стосуються оцих соціальних виплат. Але що ми бачимо? Коли ми кажемо, що є певний механізм, як можна відновити права людей, навіть кажемо, де можна розшукати ці кошти, щоб виконати рішення Національний суд, Європейського суду. Що ми бачимо? У нас є відмовка, стопроцентна відмовка. Йде війна. Що ви хочете? Йде війна. Ми всі кошти спрямовані на війну. Так вибачте, яка війна? Назвіть це тоді війною, щоб люди розуміли, що є воєнний стан, що є обмеження права власності, є обмеження якісь там соціальних прав з цього питання. До речі, я вже не кажу про тих людей, які перебувають зараз в зоні АТО. Мирні жителі. У нас є зараз декілька таких реальних дій уряду щодо відновлення пенсій для переселенців. Ну, дійсно, там людина може там поїхати, подати заяву в пенсійний фонд, колись там вона на ці очікування отримує відповідь і їй починають сплачувати пенсії. Але ті люди, які залишаються, по суті, у заручниках терористів, проживають, змушено проживають. У нас немає такого терміну, до, до речі, змушено проживаючи в зоні АТО або в зоні, яка належить до ел ен ер, де ен ер.
Ні, терміну немає і часу, часу вже, на жаль, так, також не залишилось. Я, я вважаю, що цю розмову ми продовжимо в цій студії найближчим часом. Дякую за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюся, що ці п'ятнадцять хвилин ви провели з нами не дарма. Хай щастить і на все добре.